Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. В Україні за відвідування могил солдатів Збройних сил України тепер буцімто здирають гроші. Таку інформацію поширюють новинні ресурси в Росії. Пропагандисти пишуть, що нібито у Дрогобичі на Львівщині не пускають нікого на кладовище без внесення попередньої плати. І, мовляв, у такий спосіб Україна прагне приховати справжню кількість загиблих на війні. Це фейк. На нього звернули увагу аналітики проекту StopFake. Вони з'ясували, що фейк з'явився на основі одного відео, яке поширювали у соціальних мережах. На ньому родичі загиблого військовослужбовця хочуть заїхати на територію цвинтаря на машині і відмовляються платити, а сторож їм відповідає, що може пускати на автотранспорті лише військових, а не їхніх родичів. Це відео викликало обурення у користувачів у соціальних мережах, а потім його підхопив і російський агітпроп, і воно вже поширювалося там із зовсім спотвореним неправдивим контекстом. У відповідь на реакцію громадськості і на реакцію у соціальних мережах Дрогобицька міська рада опублікувала свої пояснення, чому в'їзд, я підкреслюю в'їзд, а не вхід, в'їзд на автотранспорті на місцевий цвинтар став платним і куди спрямовують отримані гроші. Директор комунального підприємства із назвою «Служба муніципального управління» у місті Дрогобичі Володимир Суда розповів, що нещодавно на цвинтарі відремонтували дорогу і після цього нею стали самовільно роз'їжджати автомобілі, мотоцикли і навіть періодично влаштовували там швидкісні перегони. Запровадження платного в'їзду автомобілів на цвинтар дозволило обмежити надмірний рух транспортних засобів і забезпечити на території тишу і порядок, зазначають у Дрогобицькій міській раді в офіційній публікації. Також у комунальному підприємстві «Служба муніципального управління» повідомляють, що виручені гроші йдуть на благоустрій цвинтаря.
Платний проїзд зробили по двадцять гривень для легкового автомобіля і сто двадцять для великих автомобілів, які встановлюють пам'ятники. Запровадили це ще декілька років тому до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. При цьому ті люди, які не можуть самостійно пересуватися, тому що мають проблеми із опорно-руховим апаратом, хворі ноги і так далі, вони можуть проїхати задарма, бо інакше на могилу до рідних вони не потраплять, пояснив директор комунального підприємства. Власне, у такий спосіб, висмикуючи одну історію про один цвинтар в одному лише місті, російська пропаганда додає спотворений контекст, змінює дані, змінює інтерпретації цих даних і намагається дискредитувати українську владу і викликати недовіру до неї серед українського суспільства. Мовляв, так званий київський режим зовсім не шанує своїх героїв і намагається якимось чином приховати втрати на війні. Однак зневажливе ставлення до військовослужбовців якраз є таки російською проблемою, на що вказує, зокрема, така достатньо поширена у Росії в наш час практика анонімних і таємних захоронень серед Збройних сил Росії. Російські медіа запустили черговий фейк про начебто розпад України та бажання її жителів приєднатися до сусідніх країн. Цього разу у центрі уваги пропагандистів опинилися українці угорського походження, які нібито звернулися до Будапешта із проханням захистити їх від українського геноциду і навіть почали готувати референдум про приєднання районів свого компактного проживання до Угорщини. Хоча насправді вже в самих текстах новин росіян вказується, що така заява поширюється від імені карпатських русинів, а зовсім не угорців, тобто вони плутають навіть угорців і русинів. У фейкових новинах пропагандисти розповідають про нібито створення Карпатської Русі у західних районах України. Фейки про вигадані прохання українців відокремитися від України – це одні із найпопулярніших фейків серед тих, які поширює Російська Федерація. У такий спосіб Кремль підкріплює основний наратив про те, що Україна незабаром начебто розпадеться на частини і її розділять між собою західні країни, і Росія тільки почала цей процес на східних кордонах нашої держави. Насправді, заяви про звернення угорців, які живуть в Україні, з проханнями про так званий захист від українського геноциду, дійсності не відповідають. Насамперед, на те, що такі заяви є вигадкою пропаганди, вказує джерело цих висловлювань. Ним є Петро Гецко, якого названо у новинах головою Міжнародного центру «Матиця русинів». І от від імені своєї організації він і заявляє, що русини офіційно начебто підтримали позицію керівництва Росії щодо України і пропонує Західну Україну перетворити на Карпатську Русь.
Насправді, як повідомляє проект із перевірки фактів StopFake, Гецко не представляє жодні інтереси русинів в Україні, і нині він перебуває на території Росії. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році він був оголошений у нас у розшук. У дві тисячі дев'ятнадцятому році суд визнав його винним у скоєнні дій, які спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зазіхання на територіальну цілісність і недоторканність України, а також державну зраду, і засудив до дванадцяти років в'язниці. Тоді у матеріалах ес бе у йшлося про таке: сепаратист агітував за ухвалення рішень, які несуть загрозу конституційному ладу та територіальній цілісності нашої країни. Зокрема, активно шукав допомоги у своїй підривній діяльності серед різних організацій Російської Федерації і був частим гостем російських медіа. Тоді ж слідчі задокументували, що влітку чотирнадцятого року, перебуваючи в Росії, зловмисник розробив низку документів, у яких описував, що потрібно зробити для силового захоплення влади на Закарпатті. Зокрема, там були поради про схему залякування представників місцевої влади, захоплення адміністративних будівель і комунікацій у Мукачевому, Ужгороді та Хусті. Також він планував створити тимчасовий уряд, блокувати чотири автомобільних і два залізничних перевали і захопити аеропорт. Ну а справжні карпатські русини іще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виступили із заявою у мережі Фейсбук про те, що будь-які звернення Петра Гецка щодо карпатських русинів вони засуджують, не підтримують, а його слова не мають ніякої легітимності, оскільки у Петра Гецка немає жодного авторитету та підтримки серед нашої національної меншини в Україні. Це от був уривок з цього звернення, а ще одну цитату я вам озвучу. Ми, карпатські русини, в Україні цілком і повністю підтримуємо нашого президента Володимира Зеленського та Збройні сили України, де багато руснаків, та засуджуємо будь-яку незаконну агресію щодо України. Висловлюємо нашу солідарність українському народу і підтримку територіальної цілісності України, заявили у спільноті Карпато-Русинська нація. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.